Фіона та Ураган від Краза стали справжніми зірками на міжнародній виставці озброєнь в Абу-Дабі. Таких важких та потужних машин в нашому арсеналі досі не бачили. Ба більше, вони стали першими Кразами, що більше не залежать від російських комплектуючих. Про те, на що вони здатні, а також яким броньовиком здивував український виробник маршруток, у матеріалі Євгена Назаренка.
Шрек лише тиждень чекав свою Фіону. Броньовик з ім'ям мультяшного героя КрАЗ показав тринадцятого лютого. А сьогодні на увесь світ презентував ось таку тривісну машину «Фіона». Прем'єра відбулася в Абу-Дабі на виставці озброєнь «Айдекс». Машина побудована на шасі КрАЗ шістдесят три двадцять два з повнопривідною колісною формулою шість на шість. Ще однією новинкою від КрАЗа став чотиривісний броньовик «Харрікейн» «Ураган». Це найважча машина серед військової продукції українського підприємства. Чотиривісний броньовик «Ураган» має шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е з формулою вісім на вісім. Екіпаж – двоє людей та десятеро бійців у десантному відсіку. Нові броньовики мають трьохсотвісімдесятисильний дизельний двигун американської компанії Cummins та шестишвидкісну автоматичну трансмісію Allison, яка говорить про те, що від співпраці з Росією КрАЗ відмовляється. Нові КрАЗи входять до сімейства машин класу МРАП, які мають В-подібне дно, що захищає від підриву міни. Фіона витримує шість кілограмів тротилу, а Ураган цілих десять. Схожі машини є в багатьох арміях світу. Ось, приміром, російський «Тайфун». Корпус таких вантажівок захищає від усіх видів стрілецької зброї та осколків. Засвітив свою новинку на «Айдекс» і автозавод «Богдан». Відомий виробництво маршруток, які, до речі, теж використовують військові, пропонує свій броньовик «Барс». Машина побудована на шасі японської «Ісузу», має протикульову броню та двигун потужністю сто шістдесят кінських сил. Броньовик може перевозити шість-вісім бійців у повній викладці.